Всім привіт! двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. Сьогодні показуємо новиночки подрібнювачів для гілок, які перебивають гілочки з допомогою ножів. Перед нами от декілька версій. Виставив, ну те, що зміг виставити, е, дві бензинові і одна електро. Виготовлюється на заводі «Скіф». Мають всі версії досить такі міцні барабани. Міцні, я маю в виду, друзі, товсті, ви гляньте, який метал. Да ножі там фадить. Гілочки перебивають, мабуть, не один рік, щоб вони затупились. Досить товсті. Ну, так. Так що, друзі, кого зацікавили подрібнювачі для гілок від нашого українського виробника, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо вам на зустріч. Дотелефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Да також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. До мирного неба.